Очільник Міністерства оборони Італії Гвідо Крозетто офіційно підтвердив, що уряд його країни незабаром планує попросити парламент схвалити новий декрет про військові та цивільні поставки в Україну протягом наступного року.
Обменяемся мы ядерными ударами, и вы задаете, что дальше? Ну что дальше? Начинаем сначала.
Про це повідомляє видання Reuters. Італійський уряд щоразу може направляти допомогу Україні, не запитуючи дозволу парламенту, на підставі декрету, термін якого закінчується наприкінці 2022 року. Міністерство оборони Італії незабаром запропонує відновити цей захід, поширивши його на весь 23-й рік. За словами Гвідо Крозетто, Рим продовжить постачати зброю Україні, як і раніше, в той час і тими способами, які він узгодить із атлантичними союзниками та українською владою. Як уже згадувалось раніше, нещодавно представник правлячої коаліції підтвердив інформаційній агенції Reuters, що італійська влада готує новий пакет озброєнь для України, включно із системами протиповітряної оборони, про які особливо просила українська сторона. Що важливо зрозуміти, Крозетто належить до партії «Брати Італії», правої партії нового прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні, яка є рішучою прихильницею України. Нагадаємо, що Італія вже передала Україні велику партію важкого озброєння, до якого увійшли десятки БМП, самохідні артилерійські установки, гаубиці, а також системи реактивного залпового вогню.
Дві теми можемо обговорити. Я буду цитувати мовою оригіналу, як пишуть білоруські медіа. Лукашенко назвав договорняком падіння ракети в Польщі. Я не знаю, хто з ким домовився, щоб там ракета в Польщі впала. Ви, як людина, яка працювала в Білорусі, зараз можете пояснити, що відбувається з політичними позиціями в цій країні?
Я думаю, що якщо Лукашенко мав на увазі договорняк його і Російської Федерації про те, що вони давно, Росія як агресор, планувала такі провокації ближче до українсько-польського кордону, а краще на самому кордоні, тоді, можливо, він має рацію. Але я вам скажу професійно, що насправді російський агресор планував і планує такі удари, і маю на увазі ближче до польської території, і це було починаючи з перших місяців цієї агресії, цієї війни проти нас. Більше того, навіть цей удар російською ракетою, який стався поблизу українсько-польського кордону, ракета йшла ж на один із енергетичних об'єктів, на одну з електростанцій українських, яка поблизу кордону, яка якраз постачає електрику в країни-члени Європейського Союзу, насамперед в Польщу. Тому агресор свідомо і цинічно бив своєю ракетою. А щодо того розслідування, яке триває, бачите, навіть польський прем'єр-міністр, навіть інші офіційні особи, та й президент Польщі пан Дуда, чітко заявили, я думаю, що так насправді і було, що була ракетна атака російського агресора, А одна з ракет протиповітряної оборони України спрацювала і, скоріше за все, чи то уламки російської терористичної ракети вибило за кордон, чи то були уламки вже ракети ППО. Але давайте віддамо все це все ж таки на об'єктивне слідство, і я думаю, весь світ слідкує і будуть об'єктивні результати, і вони будуть публічними.
Приєдную Віталія Гайдукевича до розмови. Віталію, як ти вважаєш, може це бути випробовуванням країни НАТО і взагалі Альянсу на рішучість і на міцність? Тому що, ну, навряд чи ми можемо виключити, що таких подій більше не буде, і жодна з ракет чи там з якихось військових елементів не потрапить в країну НАТО.
Я погоджуся з тим, що пан Валентин щойно сказав. Насправді, випробовуванням є навіть сам факт близьких ударів до польського кордону з українського боку. Тобто це вже є провокація, тому що ми розуміємо, що ця залізна дура, якщо ми бачили кадри, вона злітає в Росію, розвертається і потрапляє в свою ж пускову установку. Тобто вона інколи може летіти непрогнозовано. Тому так, сам цей факт вже є провокацією і спостереженням за реакцією. Що зробить НАТО? І, відповідно, саме тому і важлива зараз холодна, твереза, але категорична реакція Альянсу, навіть у випадку, якщо слідство доведе, що це був наслідок зіткнення чи майже зіткнення ракети протиповітряної оборони і ракети, яка атакувала якийсь з об'єктів, який знаходиться в безпосередній близькості до кордону. І так на це треба реагувати.
Ну, ще одна цікава тема, варто про неї говорити. Якщо Росія закупить іранські балістичні ракети, Ізраїль розпочне постачання високоточних ракет Україні, заявив глава штабу національної безпеки Ізраїлю. Пане Валентине, Ізраїль не робить випадкових заяв. Ми, спілкуючись в ефірі, розуміли, що це така, ну, повідомлення на випередження, що не треба цього робити, бо у нас є теж певні інструменти. Який розвиток подій був би тут кращим, як ви вважаєте?
Для нас дуже важливо, що пан Нетаньяху знову вшосте вже прем'єр-міністр Ізраїлю, він переміг на виборах. Це силовик, президент-силовик, він дуже добре знає Україну. І одні з його ключових союзників, партнерів, якраз перед тим, як він заступав на посаду прем'єр-міністра, були в Україні. І ми з ними зустрічалися і роз'яснювали, в тому числі, це іранське дуже непросте питання, для нас тепер проблема – це Іран-Росія. Іран-Росія, дрони, Іран-Росія, можливі ракети. І я думаю, я не буду відкривати всі таємниці, я думаю, що новий прем'єр-міністр Ізраїля і його силовики, насамперед міністр оборони новий, Будуть дуже серйозно ставитись до того, щоб в принципі не відбулось постачання будь-яких ракет з Ірану до Росії або з Ірану до будь-якої іншої країни. І я можу нашим телеглядачам пояснити, чому Ізраїль так стурбований. Та тому, що Росія, купляючи навіть одну балістичну ракету, умовно, фінансує не умовно, а реально дві нових балістичних ракети, які за ці гроші, за російські гроші, Іран буде виробляти. А кому загрожує Іран? Та вже всім в тому регіоні. Саудівській Аравії загрожує, Ірак, так, вони навіть намагаються обстрілювати. І, звичайно ж, державі Ізраїль. Тобто на Близькому Сході усі проти того, щоб Іран отримував гроші, виробляв більше ракет і загрожував більше сусіднім країнам. По суті, Іран таку, знаєте, собі вибудовує нішу, як собі зробила Росія, загрожуючи всім, воюючи проти України і скоюючи безліч злочинів війни, злочинів проти людяності. Я думаю, що Іран будуть а) серйозно обмежувати, б) серйозно протидіяти будь-яким можливим поставкам і отримання додаткових грошей на виробництво додаткових ракет смертоносних.
А наскільки в Ірані зараз сама влада є стабільною? Наскільки там, ну я розумію, що акції протесту там фактично не припиняються, і ситуація йде до того, що влада може помінятися. Чи це дуже я оптимістично ставлюся?
Я думаю, ви тонко відчуваєте, що насправді в Ірані жінки і інші протестуючі серйозно цей режим трусять, і в цей режим довго не впорається, тому що протести насправді ширяться всією країною. Та й відповідь самої влади настільки жорстока. Сьогодні в день Революції Гідності ми самі пам'ятаємо, як проти нас, протестувальників на Майдані, чим більше Янукович виводив силовиків, тим більше і сильніше ставав Майдан. Я думаю, що насправді протестні настрої в Ірані дуже серйозні. І для влади іранської це є питаннями, проблемою номер один. Можливо, саме тому вони намагаються, знаєте, відвернути увагу і перевести на якісь ракетні атаки по Іраку, позагрожуючи на словах Саудівській Аравії, роблячи вигляд, що вони співробітничають з Росією. Я думаю, що більшість цих речей і поведінка така іранського керівництва викликана якраз внутрішньою нестабільністю та страхом, острахом того, що протести зрештою цей режим знесуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.